Друзі, привіт! До вашої уваги лот це тапочки жіночі бренду Oyanda. У лоті присутні різних моделей, різних кольорів. Ось такі дуже класні тапочки з ремінцями, вони регулюються. Дуже міцна підошва, не ковська. Матеріал текстиль. Такого виду вони тепленькі, всередині вони також утеплені, розмір 41. Ось такі дуже класні, з білою підошвою. Розміри від 37 до 41, темного кольору. Також з ремінцями вони регулюються, з бірочками. Розмір 39. Ось такі досить вони легкі. Утеплені з принтом. Ось такі також дуже легкі. Всього у лоті 18 пар, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!